Всім привіт!
Вже дуже багатоповерхівці, але, на щастя, люди не постраждали, тому що виїхали.
На каналі videosat.ua ми продовжуємо наші відео про
Тут взагалі часті прильоти, дуже небезпечно перебувати.
XTRA TV, тюнера, яких перепрошити є.
Ну а сама кухня в цей день співробітників її був вихідний, на місці тільки чергова група працювала, але зазначено, вони встигли сховатися в укриття.
Багато є запитань, таких запитань, які, ну, чесно вам сказати, не знаю, як дати відповідь. Все розжував, все показав, багато людей підписалось на групу, я вам дякую щиро.
Більше подробиць давайте послухаємо в наступній прямій мові.
І ще одне таке бонусне відео. Бонусне відео. Коли ви просканували от канали, так, от у вас така у нас картинка пише.
Секунду.
Зараз буде писати кодований канал. Ось це відео буде про те, як його розкодувати. Ми заходимо в меню, редактор програм, натискаємо 4 нулі. Ну, в кого яке там 4 нулі, в принципі, буде, так? І нажимаємо кнопочку, ось бачимо знизу кнопка І пише. Нажимаємо кнопку І. І тут ми вводимо з вами ключ провайдера. Зразу вам кажу, ключі я тут виставляти не буду. Ключі самі я закріплю в телеграм-каналі знизу, і ви собі захочете будете вводити. Отже, перший ключ я введу, щоб ви побачили, як він в принципі працює. Бачимо, все працює, ключ введений. Ключі, ще раз вам кажу, будуть закріплені в телеграм-каналі. В такому форматі, в якому вони тут мають вводитися. Далі в нас ще є 1+1 інтернешнл. Це я вам так само там закріплю. Потім є Х спорт. Х спорт у нас є і ще один UA Закарпаття. Ну, хто бажає ці канали переглядати, то може їх, звісно, розкодувати собі і дивитися. Тому що багато запитань, як це все зробити, розумієте, вибачайте, я не можу всім давати відповіді. Закріпив прошивку зверху в Телеграмі, пишуть, скиньте на пошту. Підніміть, люди, очі і подивіться, прошийте собі тюнер, що не знаєте, звертайтесь, допоможу. Ну, в таких питаннях тут вже, як то кажуть, все і так розжовано є. Так що ось таке в нас сьогодні було коротеньке відео. Ще раз вам нагадую про те, що потрібно підписатись на канал videosat.ua, на телеграм-канал, спілкування там є, передати це відео друзям і запостити його в інших соціальних мережах.